Українські захисники відбили шістдесят дві атаки росіян на найгарячіших напрямках на сході – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. А також уразили ворожий артилерійський підрозділ на вогневій позиції. Про це в ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. За добу українські військові ліквідували п'ятсот сімдесят окупантів, п'ятнадцять артсистем та тринадцять бойових броньованих машин і сім танків. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що агресор намагається сконцентрувати головні свої зусилля на Бахмутському напрямку, не залишає спроб оточити та захопити місто і кинув всі свої найкращі підрозділи, щоб домогтися перемоги. Та наші захисники знають, що робити.
А наша задача знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами.
Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», долучається до нашого ефіру. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Павло, росіяни не полишають спроб оточити Бахмут, але вони дуже наполегливо взялися і за Авдіївку. На вашу думку, чому зараз Росія віддає такий пріоритет із оточення Авдіївки? Тому що вони там хочуть зробити те саме, що і на Бахмутському напрямку. Вони хочуть оточити місто з півночі та півдня.
Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка чи навіть Вугледар, власне кажучи, ці населені пункти з оперативної і навіть з тактичної точки зору для росіян е, нічого не значить. Це більш символічна перемога. Але в контексті е, загального спроби, вже можна так сказати, загального наступу Збройних сил Росії на, на Донеччині, на Сході, це такі точки, де ворог намагається прорвати нашу оборону. Він пробував пробитись на Вугледарі, отримав там по зубам, проривається на Бахмуті, проривається на Авдіївці, шукає місце, де більш, не більш слабка, а менш потужна наша оборона. Ну і це йому мало вдається. От за рахунок тих багатоденних, багатотижневих боїв противник дійсно просувається, просувається по флангам е, населених пунктів. Бахмут, Авдіївка, ну по карті подивитись, дуже схожі картинки. Але е, нагадаю, ще й гарячі бої на Лиманському напрямку, і під Мар'їнкою. Е, зараз За рахунок того, що частково Бахмут, ну десь частина Бахмута значна захоплена, фронт зменшується, ворог перекидає частину сил на Авдіївський напрямок, намагаючись там розвити успіх. двадцять шостого червня там наші хлопці на південь від Авдіївки розгромили цілий полк танковий. Можна подивитись по зведенням Генерального штабу. Ну там очевидно, вчора теж там щонайменше сім танків роз, розбили ворожих. Ворог рветься, але е, наші військові е, тримають оборону. Безумовно, загроза від е, оточення існує. Е, війна – це е, така нелінійний е, процес, і наше командування це враховує, сподіваюсь, е, ні оточення, ні прориву на жодному, власне кажучи, ні на тому, ні на іншому напрямку ворогу, ворогу не вдасться. А ті резерви, які він готує для того ж прориву, вони перемелюються в цих постійних спробах оволодіти цими залишками цих міст.
Пане Лакійчук, пам'ятаю, кілька днів тому Американський інститут вивчення війни повідомляв, що російський наступ на тих ділянках, де він здійснюється, сягає своєї кульмінації. І зараз ми говоримо про те, що росіяни використовують ресурси для того, аби посилювати тиск на інших ділянках Східного фронту. То як ви вважаєте, це дійсно той момент, коли росіяни підходять до якоїсь критичної точки в своїх наступальних спроможностях, чи в них ще є резерви для того, аби підтримувати нинішній темп свого наступу і, можливо, посилювати його?
Ну, я перечитував повідомлення і І С В і в українському перекладі, і в оригіналі на сайті інституту. От це питання кульмінації, ну, воно не, для мене не зовсім, не зовсім адекватне і однозначне, адже кульмінацію можна розуміти і пік, коли, за яким починається початок спаду е, сил противника, а з іншого боку це е, найвища е, точка, е, найвища здатність е, противника до ведення бойових дій. Я не певен, що е, наразі ми бачимо те, що противник досяг е, максимальних своїх спроможностей. Я вважаю, що е, вже близько, ну щонайменше близько тижня, навіть десять днів, е, спроможності противника, ну майже по всій лінії фронту, е, дещо знижуються. Це можна простежити е, За статистикою атак, нападів противника, вони насправді кожен день ми бачимо важко, важко. Насправді десять днів там їх сягало загальна кількість до ста - ста двадцяти, зараз вісімдесят - вісімдесят п'ять. Це такі статистичні, але вони однозначно свідчать про те, що потенціал противника дещо знижується.
Пане Павле, далі поговоримо про нове поповнення військової техніки від наших партнерів. Українські військові отримали «Challenger» від Британії, «Страйкер» та «Кугуар» від Сполучених Штатів Америки і «Мардер» від Німеччини. Кажуть Міноборони. Очільник відомства Олексій Резніков пілотував один із танків і каже, водії «Challenger» в більшому комфорті, ніж водії «Роллс-Ройс». Нагадаю, напередодні стало відомо, що наші військові завершили навчання на танках «Challenger два» у Британії. Екіпажі навчились командувати, кермувати та працювати злагоджено на британських танках, а також ідентифікувати цілі та вражати їх. Навчання тривало з січня. Куратор навчальної місії Джон Стоун заявив, що команда Центру бойових маневрів була вражена надзвичайними навичками українських військових. Пане Павло, оці танки, так, та бронемашини, які прибули до України, от чи можемо і чи будемо ми зараз їх використовувати, для прикладу, на Бахмутському напрямку чи Авдіївському, для того, щоб не дати ворогу зімкнути це кільце, чи все-таки будемо чекати великого наступу, контрнаступу?
Треба розуміти, що танки – це, це, це машини, а не підрозділи. Підрозділи формуються такі цілісні організми в складі бригади, батальйони, роти, які частини з'єднання можуть бути залучені для оборони того ж Бахмуту, для контрудару, наприклад. Сказати «я не готовий», це вирішує командування. Треба розуміти, от наші, наші люди багато, два місяці назад кричали: «Господі, ну дають же ж німці ці танки, де вони? Де вони? Ось уже вони надходять». Німці, вже німецькі леопарди шостої серії вже перебувають в Україні. І на підході ще танки однотипні з декількох країн, які сформують батальйон, танковий батальйон леопардів в одній з наших бригад. Це дуже потужна сила. Аналогічний батальйон формується в іншій танковій бригаді з леопардів четвертої серії, ті, що передають нам поляки і інші колеги. Тобто формуються підрозділи, які от-от будуть вже боєготові для е, дій за стандартами НАТО. Чи будуть вони задіяні в прориву оборони противника для контрнаступальної операції Збройних сил України, чи вони підсилять нашу оборону, ну, власне, це навіть не суттєво. Це рішення командування. Факт той, що потужність Збройних сил України з отриманням з'єднань, сформованих за таким зразком, вона значно зростає. Я повторюсь, справа не в, просто в техніці, справа в структурних підрозділах, які мають зовсім інший потенціал, бойовий потенціал, бойові спроможності.
Пане Лакійчук, на вашу думку, за вашими очікуваннями, можливо, яким чином ситуація на східному та південному фронтах буде розвиватися найближчим часом?
Очевидно, що ситуація може розвиватись в двох напрямках. Перше, це противник все-таки зможе прорвати нашу оборону і е, спробує розвивати наступ вглиб, на, вглиб нашої території. Це маловірогідний сценарій, тому що, власне кажучи, з, з тими втратами, які е, він отримує в ході спроби прорвати оборону, в нього просто не залишиться сил для, для розвитку успіху. Так, у нього дійсно є певні резерви ще в тилу, але ну, в оперативних резервах противника я сумніваюся. Інший е, сценарій – це з покращенням погодних умов, з надходженням і формуванням остаточних кулак, ударного кулака Збройні сили перейдуть в контрнаступ. Це може бути і на півдні, і на півночі, і навіть на сході. На сході цілком ймовірно, тому що якщо подивитись на ті, е, на ті напівкільця, які сформувались, наприклад, довкола Авдіївки чи довкола Бахмута, з одного боку це противник намагається, ну якщо з нашого боку подивитись, це противник намагається оточити наше угруповання. Якщо подивитись з боку противника, це виступи в його е, лініях е, побудови військ, з яких можуть розпочатись контрнаступальні дії, контрудари Збройних сил України.
Дякую за вашу експертизу. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому відеозв'язку.